Коль ми ведемо вечірнє розважально фешн-шоу, а це можна сказати по нашим прикидам, ми вирішили з Поліною зупинитися на темі моди. Поліна показувала, як дефілюють дівчата.
Так.
Поліна, будь ласка, продемонструй. Да, давай, давай, давай. Боже. Слухай, а отак нахилятися.
Это дома, Дим.
Ладно. А я тепер маю показати, як ходять чоловіки на показах моди, як я вважаю собі.
А парни? Давай. Дим, это Троещина.
Оп! Яка Троєщина. Зараз давайте подивимося на фотки. У нас є просто варіанти того, як влаштовують покази закордонні дизайнери. Наприклад, один із просто найреальніших показів від Карла Лагерфельда на великій китайській стіні. 1500 метрів довжина цієї стіни. Модель вийшла раз, взяла бутерброди, водичку і місяць в одну сторону, місяць назад. Наступне фото, будь ласка, той же Карл Лагерфельд привіз із Швеції 600, точніше 265 тонн айсберг.
Это для Шанель, правильно?
Це для Шанель.
Так.
А ось, будь ласка, інший показ П'єра Кардена в пустелі.
Пустыня.
З глядачами цього показу були виключно сурки. Тому що ми не бачимо жодної живої людини. А, і перекати поле. От і все. Українські дизайнери також вирішили підтримувати цей тренд і організовувати нестандартні покази. Анастасія Іванова запросила всіх ні не до ліфту, як би ви подумали, а на корабель. На яхті відбувався цей шикарний показ. Трохи качало, але паперові пакети були у всіх.
Не тошнило никого? Девочки и так не едят. Может, их... М? <laughs> Нет?
Нема чим просто. Вони йдуть і такі.
Ну, смотрите в сюжете про наших креативных дизайнеров.
А я буду дефілірувати.
Давай.
Анастасія Іванова впевнено пробивається на верхівку українського фешн-бізнесу. 2 роки тому її ім'я було відоме хіба що у вузьких модних колах. А сьогодні її клієнтами є ледь не третина вітчизняних селебрітіс. Цієї весни дизайнерка шокувала наших модниць, поставивши моделей на ковзани. Тепер у Насті нова фішка – показ на воді. Ми, певна річ, одразу пригадали гучні модні шоу від Олени Мігдісової, яка влаштувала покази на гелікоптерному майданчику та у метро. Невже Іванова вирішила скинути Мігдісову із трону найкреативнішої дизайнерки?
Если бы у меня было денег столько, сколько Елены Мегдисовой, ох, как бы я развернулась. Я делаю это с тем бюджетом, который у меня есть на данный момент, и если это людям нравится, я буду очень рада.
Власне, із претензією вийшов не лише показ на воді серед розкішних яхт, але й сама колекція.
Принаймні, так стверджує Настя Іванова. Тож дуже хочеться їй вірити.
Я первый раз в жизни сделала вот такую очень достойную, дорогую коллекцию, потому что все, начиная от кружева до ткани, это все авторское, все разрабатывалось с моим эскизом совместно с французским текстильным домом. То есть нет ни единой детали в этой коллекции, которая может повториться где-либо в мире.
Сказати, чи кинуться клієнти скуповувати ексклюзивне мереживо від Іванової, ми не можемо. Та принаймні зіркові гості ледь не кров'ю підписувались, що сукенку другу собі обов'язково придбають.
Запримітила одну сукню, яку, мабуть, обов'язково <laughs> придбаю, тому що дійсно дуже хороша і якраз те, що потрібно для світських заходів.
У меня есть уже платье от Анастасии Ивановой, и мы вот на следующей неделе будем мерить еще один наряд для моих выступлений.
Дійсно, чому б не витратитись на ексклюзивне вбрання? Адже вишукана сукня – це завжди вдала інвестиція, підтверджено нашими дівчатами.
Звичайно, мені вже навіть знайшли капітана з яхтою, тому <laughs> я не дарма сюди прийшла сьогодні.